Центр підтримки для евакуйованих жителів Куп'янської громади відкрили у Харкові. Такі центри, або як їх ще називають хаби, у Харкові почали працювати від жовтня. У цьому відео ми пояснимо, хто і яку допомогу може отримати у таких центрах. Отже, Куп'янський хаб четвертий у місті, крім нього працюють центри для евакуйованих із Вовчанської, Липецької і Курилівської громад, розповів начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов.
Логіка одна і та сама, тобто вони працюють за е, логікою ЦНАПів, тобто люди в одному місці мають отримати весь спектр фактично послуг, які вони отримували е, в самому місті Куп'янську до, скажімо так, евакуації. Фактично перший день офіційного відкриття, і люди вже сюди прийшли, і ми будемо розуміти, що людей, тобто кількість людей, які будуть сюди звертатися, вона буде лише збільшувати, тому ми вже шукаємо наразі ще одне приміщення для того, щоб його відкрити саме для Куп'янської фактично громади.
Команда Суспільного побувала у центрі підтримки у перший день його роботи, і серед тих, хто звернувся по допомогу, була жителька Куп'янська Олена Перченко із семирічним Владиславом. Це її онук. Жінка прийшла в центр підтримки, щоб оформити над ним опіку.
Під час війни мама одиначка в нього виїхала в невідомому напрямку, подавали і документи в поліцію для розшуку. Ну, на даний момент поки треба ж якось його обезпечати.
Нині в Харкові мешкає понад шість тисяч евакуйованих із Куп'янської громади. Це в півтора рази більше, ніж залишилося в ній самій, говорить начальник Куп'янської міської військадміністрації Андрій Беседін. У цьому центрі підтримки працюють фахівці Куп'янської міської ради. Вони надаватимуть людям соціальні, адміністративні і медичні послуги, а волонтерські організації видаватимуть продукти і предмети гігієни. Про центр, якщо людина не ходяча, з інвалідністю, сама проживає, знову ж таки, на квартирі або в гуртожитку, не має можливості особисто бути присутнім тут.
Е, У нас є спеціалізована служба, яка знаходиться в управлінні соціального захисту населення. Ми будемо приймати такі заявки, і люди будуть виїжджати на, додому, да, до людей. Ми розуміємо, що ті люди, які вимушено евакуюються, вони втрачають фактично все. Да, і психологічний, там, емоці- емоційний стан дуже важкий. Тому ми покликані зробити так, щоб вони відчували себе якомога захищеніше, поки вони не зможуть повернутися додому. І ми будемо з ними постійно знаходитись поруч до того моменту, поки вони не повернуться додому.
Наступний центр підтримки у Харкові, за словами Синєгубова, планують відкрити для жителів Циркунівської громади.